Пишуть, і в Інстаграм пишуть, і, ну, на вулиці не знайомляться, звісно ж.
Посміхаються.
Да, але да, знаки уваги є. Всім привіт. Я служу в 3-й штурмовій бригаді. Мене звати Артем, позивний мій Мойсей. На даний момент я командир взводу, займаюсь виявленням ворожих безпілотників в повітрі. Чоловік, який воює, це достойний чоловік, яким би він не був. А там уже все залежить від твоїх особистих характеристик. Тому, ну так, загалом в середньому це підвищує увагу у жінок. Дуже тяжко налагодити контакт з людиною, коли ви рідко бачитесь. Все-таки, ну, ми там на фронті постійно перебуваємо, і мене банально немає часу там мамі позвонити, і з сестрою я там говорю раз в 3 місяці. Особисте життя потребує доволі високої залученості. Тобто ти постійно маєш тримати контакт з цією другою половинкою. Але по-різному з цим борються. Ну, жінки іноді приїжджають до нас туди ближче, дівчата до хлопців приїжджають туди ближче. Так, це питання тільки бажання обох цих людей бути разом. Залежить від того, як дівчина насправді це показує хлопцю або там дружина чоловіку. Якщо вона буде дзвонити йому кожних 10 минут і казати, а де ти пропав, ну це буде трохи напрягати, звісно. Ну, треба розуміти, що ми іноді можемо пропадати там на один день, на 2 дні, на 3. То банально через те, що у нас немає ні зв'язку, нічого. Тому стосунки з військовим мають певну специфіку, насправді. Ну і ми трохи інші. З того, як ми спілкуємось, з того, про що ми спілкуємось, і темп життя у нас набагато вищий. Дружина, діти, думаю, да. Собак, ну, можливо, якщо дітям буде подобатись, да. Дружина, діти, так. Хлопчиків побільше треба. Штук. Ну, мені двох буде достатньо, але скільки буде, стільки буде. Потрібно народжувати воїнів. На момент, коли я вже виконував перші бойові завдання свої, мама з папою ще думали, що я тренуюсь. Десь тижні два я їм ще казав, що я тренуюсь, щоб вони краще... Ну, такий психологічний трюк був. Я просто хотів їх підготувати до цієї думки, що я там військовий і що, типа, поки що зі мною все добре. Але все, ну, вони звикли до цього. Я там не писав їм по пару днів, але вони звикли, ну, з часом. Але все одно переживають. Мама, бабуся, вони завжди переживають, завжди питають, як я, чи я поїв, чи мені не холодно. Це вже топ питань просто. І вони переживають, так. Батя спросив сразу, коли там почалась війна, я залишився ж в Києві, а він якраз за 2 дні до війни поїхав додому. І він казав, ну, їдемо зі мною. Я кажу, ні, я останусь в Києві. І питання в тому, що він типу, каже, що ти остався в Києві. Я кажу, ну да. Він каже, ну понятно, хорошо. Ну і зараз мій батько теж воює.
Ой, це дуже рідко буває, тому що якщо ми не там на якихось бойових задачах, то ми тренуємось. Як фізично, так і ментально. Тобто ти вчиш те, що тобі потрібно для роботи, ти шукаєш якісь нові можливості для вдосконалення того, як ти будеш виконувати ці завдання, можливо, техніки, постійно в пошуку якихось ресурсів для того, щоб краще це все працювало. В відпустку можна поїхати, там відпочити. Так, це правда, зазвичай це ти просто їдеш відпочивати, там кому як подобається. Хтось їде до сім'ї, хтось їде на море, там, в Одесу, хтось їде у Львів, в гори, по-різному буває. І це залежить від людини, але дуже смішно, що чоловіки, ну, в яких там є сім'ї, діти вдома, дружини, вони зазвичай працюють у відпустці набагато більше, ніж у нас. Вони кажуть, останні 3 дні я вже дуже сильно хотів назад. Змішані відчуття. Зазвичай ти думаєш про те, що, по суті, ти для того й воюєш, щоб це все відбувалось. Там, щоб, наприклад, моя сестра могла спокійно вчитись, я воюю. Щоб моя мама продовжувала собі працювати, вчити дітей, я воюю. І це правильно. Так, коли ти бачиш чоловіків, які явно здорові фізично, які явно йдуть там де-то в ЦУМ, що-то купить собі дороге і так далі, і таких дуже багато людей, ну, можливо, там десь ти зустрічаєш, то тебе прокрадуються думки про те, що, ну, чому я воюю, а вони ні. Є таке, так. Але з іншого боку, всі не можуть воювати, ми не можемо запхати всіх на війну. Я їздив в відпустку пару разів, я дуже багато ходив по військовій формі. Просто так якось виходило, у мене було таке бажання. Якось жіночка до мене в маршрутці підійшла і дуже, ну, вона прям дуже довго мені дякувала за те, що я воюю. І це була неодноразова історія, це було і в кафе десь, і в маршрутці, і вдома. Ну, там вдома просто мене знають, що я воюю, але взагалі це були взагалі, ну, невідомі мені люди, вони просто бачили, що я військовий, і дякували. Це було дуже приємно насправді. У мене була ситуація забавна. Штани в мене були чорні, а куртка була камуфляжна. І чоловік заходив в ліфт, я був один, і чоловік заходить в ліфт, він так от, ну, просто опущена голова в нього була, він так от дивиться, заходить, все нормально, двері починають закриватися, він піднімає очі, бачить форму і тупо випригує з ліфта. Без ніякої причини. Я такий, типу, що це було?
Думав, що ТЦКшник?
Наверно.
Думаю, наступну відпустку я хочу пригнути з парашута. Да.
Тобі мало екстриму?
Да, мені, чесно, я дуже люблю адреналін. Я до війни завжди хотів пригнути з парашута. У мене навіть були куплені квитки за кордон на весну 24 року. І ми не поїхали, ну, понятно, що ми не поїхали. І зараз з цим побратимом, з яким ми мали летіти за кордон, погуляти, ми з ним зараз вже воюємо, четвертий рік іде, ми з ним воюємо поруч і приносимо дуже великий вклад в цю війну. Я би сказав йому, що він не пожаліє про це точно ніколи. Це один із найважливіших і найкращих виборів, які він зробив на той момент. Я радий, що я пішов воювати, я радий, що я пройшов шлях свій, я радий, що я зустрів неймовірну кількість достойних людей саме в армії і пройшов з ними дуже багато веселих і небезпечних ситуацій. Я довіряю кожному з них і готовий допомогти їм завжди. Навіть якщо вони в 2 часа ночі мені потім позвонять на гражданки, коли вже ми будемо після війни, скажуть, мені треба допомога, я сяду в машину, поїду і ми будемо рішати вопроси. Тому що це по суті є братерство. У мене немає там брата по крові, але в мене дуже багато братів по зброї є. Я військовим, по суті, залишусь на все життя, і поки йде ця війна, поки я тут можу бути корисним і поки я потрібен цій країні, я буду воювати. На цивільному житті я знайду собі чим зайнятися. У мене доволі широкий спектр навичок, і армія додала до цього спектру ще, певно, десяток того, що я можу вміти. І це дуже сильно прокачало мене як людину, як чоловіка, і в професійному плані мені пригодилась і журналістика, на яку я навчався, і той ж самий туризм, коли я колись їздив в школі ще на навчання і так далі. Тобто в армії взагалі настільки цікаві люди є, що ти навіть собі уявити не можеш. Я іноді зустрічаю таких людей, вони там і програмували, і в якихось компаніях іноземних доволі цікаво, там з ними спілкуєшся, і там парашутним спортом займались, там якісь мастера спорту. Ну, в армії солянка, там є всі люди, і це дуже цікаво насправді. Дуже багато різного досвіду. Перемога – це насамперед перемогти себе, зробити більше, ніж ти думав, що ти можеш. Перемога – це вирішити всі наші проблеми, які є в нашому суспільстві, разом, тому що ніхто, крім нас, їх не вирішить.
Повернути Донбас, повернути Крим. У мене тітка жила в Севастополі. Я колись малою дитиною був у неї в гостях. Але це Севастополь, я там корабліки подивився, і по Криму, як такому, я не поїздив. Але от там був 22-й рік, ми з хлопцями приїхали якось, у нас була там 2 години вільного часу, ми всі разом якось зібрались, так вийшло, і ми дивились відео про Крим. Я не міг повірити, що там настільки красиво. Просто неймовірно красиво. Я думаю, це в Україні, це Крим, ну там дуже красиво. Якщо хтось там не був і або не бачив, просто там знайдіть відео про те, як виглядає Крим, і подивіться, і у вас буде огромна мотивація вернути його там в будь-якому випадку. Це дуже круто. Я був вражений, наскільки красивий Крим. Потрібно прийняти той факт, що у нас в країні війна, вона нікуди не ділась, вона далі продовжується, на ній далі гинуть наші друзі, батьки, там, брати. І нам потрібно робити все, що ми можемо. От ти як українець маєш робити все, що ти можеш на тому місці, де ти є, для того, щоб ми виграли цю війну. Якщо ти працюєш, працюй якнайкраще. Якщо ти не знаєш, що тобі робити і маєш в собі сили, іди до війська і воюй, тебе всьому навчать. Ти не зможеш просто просидіти тут і почекати, поки все пройде. Вони прийдуть і заберуть твій дім, рано чи пізно, якщо ти будеш нічого не робити. Все просто.